Одразу два молодих футболісти можуть переїхати з України до топ-чемпіонатів. Відомо, скільки отримає Колос за трансфер Фесюна, а Шахтар залишився без місця для тренувань. Вітаємо, друзі! З вами Футбол України. Нове відео вже готове для вас. Ці та інші теми будемо у ньому піднімати. А перед тим, як ми розпочнемо, ви знаєте наше традиційне прохання. Ми крокуємо до мотиву 10 тисяч підписників та будемо дуже вдячні вам за допомогу. Тож підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Ну і поїхали! Розпочнемо сьогодні із приємних новин, які надходять з Іспанії. Там авторитетне видання «Марка» склало свою символічну збірну за підсумками сезону 23-24 і, звичайно ж, у ньому знайшлося місце для кращого бомбардира сезону Артема Довбика. У цій символічній команді футболісти розташовані за схемою 4-4-2, і Артем Довбик у ній гратиме разом із Антуаном Грізманом із Атлетико. На воротах цієї збірної представник Атлетика Унай Сімон. В обороні розташувались два гравці Реалу – це Даніель Карвахаль та Антоніо Рюдігер, а також Робен де Норман із Реал Сосьєдаду та Мігель Гутьєрес із Жирони. Четвірку у півзахисті сформували Іско з Бетису, Алейш Гарсія з Жирони, а також іще два гравці вершкових – це Тоні Крос та Джуд Беллінгем. Нові чутки з'явилися щодо майбутнього форварда Зорі Едуардо Герреро. У попередньому відео, воно десь там, ми розповідали про інтерес до нього з боку наших грандів, з боку «Динамо» та «Шахтаря». Однак нині стало відомо, що з'явилися на Герреро і нові претенденти за кордоном. Журналіст Ігор Циганик заявив, що нападник Зорі навряд залишиться у чемпіонаті України, адже хоче переїхати до іншого чемпіонату. Я не впевнений, що він грає в українському футболі після Зорі ні в «Динамо», ні в «Шахтарі». Думаю, що його цікавить перехід за кордон, заявив Циганик у авторській програмі на YouTube. Також відомі нові подробиці переходу голкіпера Кирила Фесюна із Колоса у Шахтар. Наразі про це вже говорять як доконаний факт. Ігор Бурбас озвучив суму, яку заробить клуб із Ковалівки – це 2,2 мільйони доларів. Водночас ці 2 мільйони заробить саме Колос, адже ще близько 30% заплатять агентам, які представляють 21-річного голкіпера. Таким чином, загальна сума трансферу складатиме близько 3 мільйонів. Одразу два українських футболісти, молодих українських футболісти майбутнього літа можуть перебратися до Європи, ба більше до топ-чемпіонатів. Серйозний інтерес викликають футболісти «Динамо» та «Руху». Розпочнемо із киян. Інтерес до лівого захисника команди Шовковського Костянтина Вівчаренка проявляє іспанський «Еспаньйол». Проте трансфер може відбутися лише за певних умов, про це інформує видання АС. Зазначається, якщо за підсумками поточного сезону каталонський клуб зуміє вийти у вищий іспанський дивізіон, саме тоді спробує придбати 21-річного українця. За Вівчаренком тривалий час спостерігає спортивний директор «Еспаньола» Фран Гарагаса.
Зазначаємо, що іспанська команда нині посідає четверте місце у Сегунді та гратиме у плей-офф за путівку до Ла Ліги на наступний сезон. А от щодо Руху, перебратись до Португалії може 21-річний вінгер Ілля Квасниця, про це інформує Михайло Співаковський. Він зазначив, що українець нині перебуває на олівці у Бенфіки, однак офіційних пропозицій ще не було. Була інформація, що Слюбиком цікавиться Бенфіка. Вона полюбляє збирати молодь зі всього світу, якось їх розкручувати. У мене є інформація, що Бенфіка також цікавиться Квасницею. Він дійсно там на олівці, але ще не було жодних пропозицій. Такі були слова Співаковського в ефірі програми «Тато таке». Ну і завершуємо сьогодні доволі непересічною ситуацією, яка склалася в українському футболі після 30-го туру чемпіонату. Донецький Шахтар, за даними Віктора Вацка, залишився без тренувальної бази. Чому так? Дивіться далі. За повідомленням журналіста, Шахтар виселили з готелю Емілі Резорт у Винниках Львівської області. Вацко повідомляє, що сталося це через те, що, цитуємо, у когось є комфортна впевненість, що проти Полісся Шахтар, давайте так скажу, не дуже викладався на полі. Для мене, чесно, ця історія кумедна, але для Руху і для Шахтаря, я думаю, не дуже. Додамо, що засновником Емілі Резорт є власник Руху Григорій Козловський. Ймовірно, це свого роду образа його, адже через перемогу Полісся над Шахтарем його Рух пролетів повз Єврокубки. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, просимо не проходити повз, а поставити вподобайку, а ще краще підпишіться на наш канал. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.